Купуєте хліб за тридцять гривень. Думаєте, ці тридцять гривень йдуть пекарю? Ні. Майже половина йде державі. У вигляді податків, які ви не бачите, але платите кожен день. Сьогодні розповім про те, за що ми платимо, навіть не знаючи. Про податки, які заховані в ціні кожного товару. Про те, скільки з вашої пенсії насправді йде державі, і чи можна щось з цим зробити. Це буде чесна розмова, без прикрас, з цифрами і прикладами. Тому дивіться до кінця. Але перед тим, як почну розповідати про приховані податки, швидко зробіть одну річ. Підпишіться на наш TELEGRAM-канал, посилання в описі під відео. Там всі новини про пенсії, виплати, субсидії, податки виходять найпершими. Щойно щось змінюється, ви одразу про це дізнаєтеся. Не через тиждень, не через день, а відразу. Тому підписуйтеся прямо зараз, поки не забули. Посилання в описі. Почнемо з головного питання. Чи платять пенсіонери податки? Більшість людей думає, що ні. Пенсія ж не зарплата, це соціальна виплата. Яке там оподаткування? Але насправді все складніше. Сама пенсія не оподатковується. Якщо ваша пенсія менше двадцяти чотирьох тисяч гривень на місяць, з неї не беруть жодних податків. Держава не утримує ні податку на доходи фізичних осіб, ні військового збору, нічого. Це добре, це правильно, бо пенсії і так маленькі. Середня пенсія в Україні шість тисяч чотириста тридцять шість гривень, мінімальна дві тисячі триста шістдесят одна гривня. З таких сум нічого не забирають додатково. Але якщо ваша пенсія більше двадцяти чотирьох тисяч, от тут вже інша історія. З суми, що перевищує цей ліміт, забирають п'ятнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб. Наприклад, пенсія двадцять п'ять тисяч, двадцять чотири тисячі не оподатковуються, а з однієї тисячі, що залишилася, беруть сто п'ятдесят гривень податку. Але таких пенсій одиниці. Максимальна пенсія в Україні двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Це менше ліміту, тому більшість пенсіонерів податок з пенсії не платять. Та це офіційний податок, той, що бачиш.
А є приховані податки, ті, що не бачиш, але платиш щодня. Кожен раз, коли купуєте хліб, молоко, ліки, одяг, платите за комуналку, ви платите податки. Вони вже закладені в ціну, і ви їх не помічаєте, бо вони невидимі. Давайте розберемося, які саме податки заховані в ціні товарів. Перший і найбільший – податок на додану вартість, скорочено П Д В. Це двадцять відсотків від ціни майже всього, що ви купуєте. Хліб, молоко, м'ясо, одяг, побутова техніка, меблі, послуги – на все нараховується П Д В двадцять відсотків.
Як це працює? Пекарня випікає хліб. Собівартість булки п'ять гривень. Пекарня хоче заробити п'ять гривень, разом десять гривень. Але пекарня додає П Д В двадцять відсотків, два гривні. І продає хліб магазину за дванадцять гривень. Магазин хоче заробити теж п'ять гривень, двадцять гривень разом. І магазин теж додає П Д В двадцять відсотків, чотири гривні. І продає вам за двадцять чотири гривні. Ви платите двадцять чотири гривні за хліб. З них шість гривень – це П Д В, двадцять п'ять відсотків від ціни. І ці шість гривень йдуть до державного бюджету. Не пекарю, не магазину, державі. Ви думаєте, купили хліб за двадцять чотири гривні, а насправді за хліб заплатили вісімнадцять, а шість віддали в податок. І так з кожним товаром, з кожною послугою. Купили молоко за п'ятдесят гривень, десять гривень податок. Купили курку за сто п'ятдесят гривень, тридцять гривень податок. Оплатили комуналку дві тисячі гривень, чотириста гривень податок. Постриглися за сто гривень, двадцять гривень податок. П Д В скрізь, у всьому, і ви його не бачите, бо він уже в ціні. Винятки є. На ліки П Д В сім відсотків замість двадцяти, на деякі продукти сільського господарства чотирнадцять відсотків, але це все одно податок, просто менший. Другий прихований податок – акцизний збір. Це податок на певні товари – алкоголь, сигарети, бензин, автомобілі, газ, електрика. Скільки акцизу в ціні? Пляшка горілки п'ятсот грамів. Якщо подивитися структуру ціни, там майже половина податки.
П Д В двадцять відсотків плюс акциз. Разом може бути і сорок, і п'ятдесят відсотків ціни. Сигарети. Там ще гірше. До шістдесяти відсотків ціни це податки. Бензин. Літр бензину п'ятдесят чотири гривні. З них близько дванадцяти гривень акциз плюс П Д В. Разом майже чверть ціни. Електрика і газ. Там теж є акциз. Не такий великий, як на горілку, але є. І знову ж таки, ви цього не бачите. Купуєте бензин, думаєте, платите за паливо. А насправді платите і за паливо, і податок державі. Третій прихований податок – військовий збір. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року військовий збір п'ять відсотків. Утримується з зарплат, з пенсій, що більше двадцяти чотирьох тисяч, з інших доходів. Але для більшості пенсіонерів це не актуально, бо пенсії маленькі. Хоча якщо пенсіонер працює, з зарплати забирають вісімнадцять відсотків П Д Ф О, плюс п'ять відсотків військовий збір. Разом двадцять три відсотки. Уявіть, пенсіонер працює за зарплату десять тисяч гривень. Здається, непогані гроші додатково до пенсії. Але роботодавець утримує вісімнадцять відсотків П Д Ф О, тисяча вісімсот гривень.
п'ять відсотків військовий збір – п'ятсот гривень. Разом дві тисячі триста гривень. На руки пенсіонер отримує сім тисяч сімсот гривень. двадцять три відсотки зарплати пішло в податки, майже чверть. Тепер давайте порахуємо, скільки насправді податків ви платите щомісяця. Візьмемо середню пенсію шість тисяч чотириста гривень. З неї податків не беруть. Але коли ви витрачаєте ці гроші, податки виникають. Ви купуєте продукти на чотири тисячі гривень. З них приблизно вісімсот гривень – це П Д В. Платите комуналку дві тисячі гривень, з них чотириста гривень П Д В. Купуєте ліки на п'ятсот гривень, з них тридцять п'ять гривень П Д В сім відсотків. Разом за місяць ви заплатили близько тисячі двохсот гривень прихованих податків. Це майже двадцять відсотків вашої пенсії. Кожен місяць, кожен рік.
За рік з пенсії шість тисяч чотириста тридцять шість гривень ви платите приховані податки близько чотирнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. Це дві з половиною пенсії за рік йдуть на податки, які ви не бачите. І ви думали, що пенсіонери податків не платять? Платять, просто інакше. Тепер давайте порівняємо з іншими країнами. Чи багато ми платимо податків порівняно з Європою. П Д В в Україні двадцять відсотків, в Європі Німеччина дев'ятнадцять відсотків, Франція двадцять відсотків, Польща двадцять три відсотки, Швеція двадцять п'ять відсотків, тобто наш П Д В середній по Європі, не найнижчий, але й не найвищий. Військовий збір п'ять відсотків. В більшості країн Європи такого збору немає. Є в деяких країнах щось подібне, але зазвичай менше. Акцизи на алкоголь і сигарети. В Європі часто вищі, ніж у нас, особливо в скандинавських країнах. Але є велика різниця. В Європі високі податки, але й високі зарплати і пенсії. Пенсія в Німеччині в середньому тисяча двісті євро, це близько п'ятдесяти тисяч гривень. П Д В двадцять відсотків, від п'ятдесяти тисяч це десять тисяч, але залишається сорок тисяч чистими. У нас пенсія шість тисяч чотириста тридцять шість, приховані податки тисяча двісті, залишається п'ять тисяч двісті чистими. На п'ять тисяч двісті гривень прожити важко, на сорок тисяч гривень можна жити нормально. От і вся різниця. Куди йдуть ці податки, які ми платимо? Офіційно на утримання держави, зарплати чиновникам, армію, медицину, освіту, пенсії, соціальні виплати, дороги, інфраструктуру.
За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року до державного бюджету надійшло П Д В двісті п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, П Д Ф О і військовий збір двісті дев'яносто три мільярди, акцизи дев'яносто вісім мільярдів. Разом це більше половини всіх доходів бюджету. На що витрачають? Найбільше на оборону. Війна коштує величезних грошей. Армія, зброя, боєприпаси, обмундирування, техніка. Потім соціальні виплати. Пенсії, субсидії, допомога переселенцям, виплати сім'ям військових.
Медицина. Лікарні, зарплати лікарям, ліки, обладнання. Освіта, школи, університети, зарплати вчителям. Інфраструктура, дороги, мости, комунальні мережі, особливо відновлення того, що знищила війна. Утримання державного апарату, зарплати чиновникам, парламент, уряд, місцеві адміністрації. Чи ефективно витрачаються ці гроші – окреме питання. Є проблеми з корупцією, з неефективністю, з розкраданням. Але це вже політика, а ми говоримо про податки. Тепер головне питання. Чи можна щось змінити? Чи можна платити менше цих прихованих податків? Чесно? Ні, не можна. П Д В закладений в ціну кожного товару. Ви не можете сказати: продайте мені хліб без П Д В. Не продадуть. Це незаконно. Акциз те ж саме, він уже в ціні бензину, газу, електрики, ви не можете його уникнути. Військовий збір утримується автоматично, якщо працюєте. Єдине, що можете зробити, менше витрачати, купувати тільки необхідне, економити на всьому. Тоді й податків заплатите менше, бо менше купите. Але це не вихід, це виживання. Справжнє рішення – підвищення пенсій. Щоб пенсія була не шість тисяч, а принаймні двадцять. Щоб після сплати всіх прихованих податків залишалося достатньо на нормальне життя. Чи буде таке підвищення? Важко сказати. Пенсійна реформа обіцяють вже років десять, поки що нічого. А поки що ми живемо в реальності, де з кожної купленої булки хліба чверть ціни йде в податки, де з кожного літра молока п'ять гривень податок, де з кожної платіжки за комуналку п'ята частина податки. І найсумніше, що більшість людей цього не усвідомлюють, думають, що пенсіонери податків не платять, а насправді платять кожен день, з кожної покупки. Давайте підсумуємо, що ми дізналися. Перше. Пенсії до двадцяти чотирьох тисяч гривень не оподатковуються напряму. З них не утримують П Д Ф О і військовий збір. Друге. Але в ціні кожного товару і послуги закладені приховані податки. П Д В двадцять відсотків, акцизи, військовий збір.
Третє. Якщо порахувати, скільки прихованих податків платить пенсіонер, за місяць виходить близько двадцяти відсотків пенсії – тисяча двісті гривень з шести тисяч чотирьохсот. Четверте. За рік це майже дві з половиною місячні пенсії йдуть на приховані податки. П'яте. Порівняно з Європою наші ставки податків середні, але там пенсії в десять разів більше, тому після податків залишається достатньо на життя. Шосте. Куди йдуть ці гроші? На оборону, соціальні виплати, медицину, освіту, інфраструктуру, утримання держави. Сьоме. Уникнути приховані податки неможливо. Вони в ціні кожного товару. Єдиний спосіб заплатити менше – менше витрачати. Але це не рішення. Восьме. Справжнє рішення – підвищення пенсії до рівня, що дозволить нормально жити після сплати всіх податків. Що робити з цією інформацією? По-перше, просто знати. Розуміти, що коли купуєте щось за сто гривень, близько двадцяти гривень йде в податки. Це ваша реальність. По-друге, раціонально витрачати гроші. Не на емоціях, а з розумом. Складати список покупок, шукати де дешевше. Купувати тільки необхідне. Кожна заощаджена гривня – це менше податків заплатили. По-третє, використовувати всі пільги і субсидії, на які маєте право. Субсидія на комуналку, безкоштовні ліки через програму «Доступні ліки», пільги на проїзд. Все, що можна отримати від держави, отримуйте, бо ви вже заплатили за це своїми податками. По-четверте, не вірити обіцянкам про зниження податків або підвищення пенсій удвічі. Якщо щось обіцяють перед виборами, це зазвичай популізм. Реальні зміни приходять поступово і важко. По-п'яте, розповідати іншим людям про приховані податки. Багато пенсіонерів не розуміють, що платять податки з кожної покупки. Думають, податки тільки з зарплати, а це не так. Знання – це сила. Коли розумієш, як працює система, можеш краще в ній орієнтуватися. Якщо це відео було корисним, поставте лайк. Підпишіться на канал. Тут завжди найсвіжіша інформація про пенсії, виплати, ваші права. Пишіть у коментарях, чи знали ви про приховані податки. Чи здивувала вас ця інформація, ваші думки цікаві, і поділіться цим відео зі своїми близькими, особливо з літніми людьми, які можуть не розуміти, скільки насправді податків вони платять. Люди мають знати правду. А якщо ще не підписалися на наш TELEGRAM-канал, підписуйтеся обов'язково. Там новини виходять ще швидше, ніж на Ютубі. Щойно щось важливе відбувається, ми пишемо в Телеграмі. Зміни податків, нові пільги, способи заощадити – все найперше там. Посилання в описі під відео. Натискайте і будьте завжди в курсі.
Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе і свої гроші. І пам'ятайте, податки платять всі. Навіть ті, хто думає, що не платить. Просто одні платять відкрито, а інші приховано.